Всім привіт! Сьогодні буде йти мова про котел. Буду перевіряти спеціальний порошок, чи він, чи його варто брати, чи його не варто брати. Тому що вже, як бачите, я вдітий в, і в гольфі, і в одній курточці, і в другій курточці. Тобто ранки у нас день ще як день, а ранки вже досить холодні. Тому до зими я би хотів поставити котел, підключити опалення, теплу підлогу і так далі. Значить, з приводу котла. Котел купив приблизно два місяці тому. Дешево взяв, тому що він прогорів контур. І мені потрібно його заварити. Контур чугунний, я не годен знайти ніяк ту, як кажуть, дирку, щоб її заварити. Тому для того, щоб збутися тої всьої, всього нагару, я купив спеціальний порошок в магазині. Це, ну, так як мені об'яснив продавець, що потрібно цей порошок засипати потрошки на грань. Тому зараз я піду до котла, візьму цей порошок, принесу дров, буду розпалювати і буду пробувати сипати цей порошок. І в кін-, в кінечному результаті вже буде понятно, чи варто брати цей порошок, чи, чи варто купляти щось дорожче. Тому що за цей порошок я дав сто, сто з чимось гривень. Він не є дорогий, ну, але провірити все ж таки треба. Тому зараз самі все побачите. Так, ось, ось, значить, цей котел, який я купив. Видно, що попередній власник цього котла пробував його робити. Він вирізав навіть одну стінку, другу стінку. Но, так як він мені об'яснив, що він, він сам не сварщик, і він не знає, що з ним робити, навіть якщо він знайде, де він прогорів, він не зможе його заварити. Тому він його продав мені, я його купив і зараз е, буду палити в ньому ватру. Е, підготовив газовий балончик, дрова трошки і буду посипати цим порошком. І вже потім буде видно, чи цей порошок щось дасть, чи не дасть нічого. Так, порошок. Порошок був куплений ось такий. Е, тут я по-англійськи не розумію. Еко плюс тільки розумію, один кілограм. Тобто сипати, як мені продавець сказав, треба потрошки, по, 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 по ну так, не багато, не весь зараз, бо весь зараз, воно, понятно, що може і не добре. Потрошки будемо сипати і будемо перевіряти, що з цього всього вийде. Так, буду приступати до розпалення.
Так, наклав, значить, я дров. Зараз я буду їх розпалювати. Ну і вже потім буду знімати відео, коли вже буде грань, і буду засипати цей порошок. Не знаю, скільки треба часу для того, щоб цей порошок вступив в реакцію. Ну, в принципі, я нікуди не спішу, ви теж. Так що будемо перевіряти. Розпалив я у котлі. Горить. Дров багато не кидав. Це пробний варіант. Ну, будемо чекати, поки лишиться сама грань. Так, провіримо, чи є грань. Так, ще є вогонь, ще зашвидко кидати сюди. Той хочу подивитися, що у нас тут. Дивіться, навіть просто я ще не сипав сюди нічого, скільки нагару попередній власник тут зібрав. Уйма, куча величезна. О, все в нагарі. Не видно? О. Дивіться, скільки. Це все обпадає. Поки що так обпадає. Без, без того, без того порошка. Ну, вон, дивіться, що всередині. Аж почервоніло все. Тому зараз буду трохи це вигрібати палкою якоюсь, або візьму якусь монтіровку, потім уже буду сипати суміш. Так, значить, догорів котел, вигорів, лишилася сама грань. І зараз буду засипати цей порошок. Трохи його обчистив. Видно, що вже немає такого нагару. Трохи так без порошка. Зараз вже буду засипати потрохи цей порошок. Я не знаю, що він дає, як він працює. Но все будемо бачити. Смердючий трохи.
Ну що, я думаю, для першого разу достатньо. Зараз почекаємо, поки догорить до кінця. І вже тоді буде видно, чи воно щось дало, чи не дало. Так. Котел майже перетух. І відповідно суміш трохи помогла. Вон такими кусками відпадають. Легесенько, навіть не тисну, не чого. Все. Просто попіл. Взяти дротяну щітку, це пошурувати і на тому кінець. Ось так це все відпадає кусками. Ось. Легесенько і спокійно. Также і тут, і тут, всюди. Видно, що він вже був варений. Хтось його вже варив.
І так, що можу сказати з приводу цієї суміші? Суміш хороша, дійсно помогла забрати цей весь нагар. Зараз нагар відпадає дуже легко. Не треба відбивати молотками. Достатньо взяти тільки дротяну щітку і легесенько зачистити. Тому раджу, можете купувати, не боятися, що воно вам не поможе. Але діло в тому, що я сипав цю суміш, ну, як сказав продавець, і на грань, а потім я ще е- підкинув трохи дров і посипав ще по дровах, і це вогонь цей горів з димом. І оце він десь у мене три години загалом так димів з цією сумішу, з цим порошком. Ну, е- кінцевий результат мене задовільнив. Мені сподобалось. Тепер буду знати, як чистити котли. Фух, задихався я йти до гори. Ось. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Всім до побачення. Пока.